Доброго дня! Розглянемо алгоритм розв'язування рівнянь. Перше. Розкрити дужки, якщо вони є. Друге. Переписати змінні з лівої частини. Третє. Перенести змінні з правої частини вліво, змінюючи знак на протилежний. Четверте. Поставити знак дорівнює. П'яте. Переписати числа з правої частини. Шосте. Перенести числа з лівої частини вправо, змінюючи знак на протилежний. Сьоме. Звести подібні доданки. Восьме. Знайти корінь рівняння або встановити, що коренів немає. Дев'яте. Записати відповідь. Даний алгоритм може бути змінений в залежності від нашого рівняння. Розглянемо приклад. Розв'яжіть рівняння десять ікс додати три помножити на різницю чисел сім два ікс дорівнює тринадцять плюс два ікс. Хочу звернути вашу увагу, що десять ікс плюс три помножити на дужку сім мінус два ікс – це є ліва частина рівняння. тринадцять плюс два ікс – це є права частина рівняння. Дві частини відокремлюються знаком дорівнює. Починаємо розв'язувати. Перший пункт – розкрити дужки, якщо вони є. У нас дужки є, тому ми їх розкриваємо. три множимо на сім, три множимо на мінус два ікс. Маємо десять ікс додати двадцять один мінус шість ікс дорівнює тринадцять плюс два ікс. Переписуємо змінні з лівої частини. В лівій частині у нас знаходиться десять ікс і мінус шість ікс. Переносимо змінні з правої частини вліво, змінюючи знак на протилежний. В правій частині у нас плюс два ікс змінна. Переносимо вліво, міняємо знак на протилежний, буде мінус два ікс. Ставимо знак дорівнює. Переписуємо числа з правої частини. В правій частині у нас знаходиться тринадцять. Переписуємо.
Переносимо числа з лівої частини вправо, змінюючи знак на протилежний. В лівій частині у нас є плюс двадцять один. Переносимо з протилежним знаком, маємо мінус двадцять один. Зводимо подібні доданки. десять ікс мінус шість ікс мінус два ікс дорівнює два ікс. тринадцять відняти двадцять один дорівнює мінус вісім. Знаходимо корінь рівняння. Х дорівнює мінус вісім поділити на два. Щоб знайти невідомий множник, ми добуток поділили на відомий множник. Х дорівнює мінус чотири. Записуємо відповідь. Відповідь мінус чотири. Дякую за увагу. До побачення.